Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо козинаки з кунжуту. Хрусткі, солодкі, прості в приготуванні, а виходять набагато смачнішими, ніж у магазині. Це оригінальний, корисний і смачний перекус. Висипаємо кунжут у сковороду, ставимо на вогонь і, постійно помішуючи, смажимо до золотистого кольору. Він повинен трохи підзолотитися та придбати приємний горіховий аромат. Обсмажений кунжут висипаємо в миску. У сковороду викладаємо цукор і мед. Ставимо на вогонь і, постійно помішуючи, розтоплюємо до повного розчинення цукру. Потім додаємо обсмажений кунжут в медову суміш і ретельно перемішуємо. Я підготувала пергамент, склала його у квадрат двадцять на двадцять сантиметрів. Викладаємо сюди кунжутну масу, накриваємо зверху пергаментом і за допомогою скалки акуратно розрівняємо поверхню. Залишаємо в такому вигляді до повного охолодження. А потім нарізаємо на шматочки. Друзі, приготуйте і ви! І якщо вам сподобаються ці козинаки, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!